Розглянемо завдання НМТ 25-го року на прямокутний трикутник. Продуктивність сонячної панелі ОА, ось вона, є максимальною, якщо панель перпендикулярна до напрямку CD, CD напрямок, падіння сонячних променів. Визначте градусну міру кута альфа, ось він, між панеллю і горизонтальною поверхнею ОД, якщо в заданий час кут падіння сонячних променів дорівнює 51 градус. Тобто ось він. Вважайте, що ОА, СД і ОД лежать в одній півплощині. Що ми по факту бачимо? Ми по факту бачимо прямокутний трикутник з гострим кутом альфа і гострим кутом 51 градус. І оскільки ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, значить, для того, щоб знайти альфа, ми від 90 градусів віднімаємо 51 градус, 1 градус і отримаємо відповідно 39 градусів. 39 градусів. І тоді відповідь Д на це завдання.